Що ховають у собі безкраї піски Сахари? Ну, не просто пісок, це точно. Уявіть собі, протягом тисячоліть тут процвітав цілий народ. Народ, який не просто вижив, а, здається, приручив одне з найсуворіших місць на землі. Сахара – це не якась порожнеча на карті, це живий, дихаючий ландшафт. І от серед цих дюн, під цим розпеченим сонцем, тисячоліттями існує цивілізація, яка досі зберігає безліч неймовірних загадок. І от постає питання, хто ж вони, ці загадкові володарі пустелі? Як їм вдалося не просто вижити в цьому, здавалося б, непридатному для життя світі, а й збудувати тут свою унікальну цивілізацію?
Ми звикли називати їх берберами, але це не їхня справжня назва. Самі вони кличуть себе амазігами. А знаєте, що це означає? Вільні люди. Це корінний народ Північної Африки, який жив тут задовго до римлян чи будь-кого іншого. Давайте разом розкриємо їхні головні секрети.
І перший секрет – він у їхніх домівках. Ну от як збудувати комфортне житло, коли вдень панує нестерпна спека, а вночі температура може впасти до нуля?
І амазіги придумали не одна, а цілих два геніальних рішення. По-перше, касби. Це такі собі укріплені фортеці з глини, з неймовірно товстими стінами, які чудово ізолюють від перепадів температур. А по-друге, щось взагалі фантастичне – підземні будинки, що дарували прохолоду і надійний захист.
І що вражає, це геніальна простота. Уявіть, спочатку в м'якому ґрунті викопували величезну яму, такий собі центральний двір, а потім просто вирізали кімнати печери навколо цього двору. І все. Готовий природний кондиціонер, який захищав і від спеки, і від піщаних бур.
Добре, з житлом розібралися, але це тільки початок. Як амазігам вдалося стати справжніми королями транссахарської торгівлі? Як вони взагалі орієнтувалися в цьому безкрайньому морі піску?
Спробуйте тільки уявити. Тисячі кілометрів пустелею, де пейзаж змінюється з кожним вітром, без доріг, без знаків і, звісно, без жодного джі пі ес. Як, як це взагалі можливо?
Їхній секрет крився у знаннях, що передавалися з покоління в покоління. Вони читали шлях по сонцю і зірках, наче по карті. Вони запам'ятовували кожен камінь, кожну особливу дюну. Навіть напрямок вітру міг їм підказати шлях. Ну і, звісно ж, їхній вірний супутник – верблюд.
Саме ці навички зробили їх незамінними. Величезні каравани перевозили золото, спеції і, на жаль, рабів із Західної Африки до узбережжя Середземного моря. А назад везли сіль і тканини. І амазіги були серцем цієї могутньої торгової мережі.
Але, мабуть, одна з найцікавіших загадок пов'язана з туарегами. Це одна з груп берберів. Їх ще називають синіми людьми пустелі.
І ця назва, як не дивно, цілком буквальна. Вона походить від їхнього традиційного вбрання, насиченого синього кольору індиго. Але чому саме синій?
Ну, причин було декілька. По-перше, практичність. Це був найкращий доступний барвник. По-друге, ця фарба була не дуже стійкою і з часом забарвлювала шкіру. І те, що могло бути недоліком, стало символом шляхетності. Та найголовніше, синій колір для них символізував небо і свободу. Найвищі цінності для вільних людей. Але зачекайте, тут криється ще одна глибша загадка, яка просто ламає всі шаблони. У туарегів саме чоловіки закривають обличчя, а не жінки. Чому так? І відповідь руйнує стереотипи. На відміну від багатьох культур, чоловіча вуаль або літам має не соціальне, а глибоко практичне і навіть духовне значення. Вона захищає від піску, від сонця і, за їхніми повір'ями, навіть від злих духів. То що ж усі ці секрети розповідають нам про амазігів? Коли скласти їх разом, вимальовується портрет народу з неймовірною здатністю до адаптації та неймовірною стійкістю. Це, по суті, уроки, які сама постеля викарбувала в їхній культурі. Геніальне пристосування до середовища, стійкість, загартована тисячоліттями, і глибока мудрість, що полягає в гармонії з природою, а не в боротьбі з нею. Їхня культура – це не просто стародавня історія з книжок. Це живий доказ того, як можна вижити і навіть процвітати на межі можливого, зберігши при цьому свою ідентичність і свободу.
І все це залишає нас із одним важливим питанням. Можливо, справжній ключ до виживання людства не в підкоренні природи, а в умінні жити з нею в гармонії, так як це століттями робили амазіги.